Так, друзі, розпанахтав я розрізав свій котел. Ще зварив з металу п'ятерка. Коротше, ще одну камеру. То буде одна камера. Потім де переходить вогонь сюди в ту камеру. Йшов донизу, і тут йде труба, комин де виходить в мене аж знизу. Ось так воно буде все виглядати. Ось тут два. Бізон F S Eco п'ятнадцять, теплова потужність п'ятнадцять кіловат, дві тисячі двадцять третій рік. Коротше, брав я той котел. Тут, коротше, метал четвірка всередині в мене я заказував. Тут зверху, мав бути метал тройка. Зараз ми подивимося, чи так дійсно є тройка. Чи ні, ні, дійсно метал тройка. Погано видно, метал тройка. Так, буду робити котел двоходовий. Коротше, розрізав я котел. Хочу вам дещо показати. Хочу вам дещо показати. Як беруть ті котли і як роблять ті котли. Дивіться, що, що там всередині є. О, ще лишили мені кусок електрода, аби я варив. Бачите як? Дивіться, скільки там того хламу. От. То є метал. Зараз я то все буду чистити. Котел я поставив восени. Один сезон проробив і мені, мені його не вистачає. Трошки замала потужність, він говорить чотири-п'ять годин той котел, бо через те, що все тепло тікає до гори і зразу в комин. Так буде йти до гори. Тут нічого не буду комбінувати, тут трубу просто обріжу і так само ту виріжу, виріжу діаметр на, на ту трубу. сто шістдесятку запхаю і просто буде вогонь, тепло буде вогонь йти сюди через трубу. І тоді опускатися вниз, і тоді трубою буде виходити. Не хочу вже тут зараз то вирізати, щось заварювати, тут робити перегородки.
Не бачу ніякого смислу. Зроблю так, аби попростіше і поскоріше. То зараз всередині все зараз файно чимось вигреблю. І водою під напором зараз винесу на двір. Водою під напором то все всередині повимиваю, то той всій шлак, то все. Чим присвітити, щоб було видно, що там ще є всередині. Зараз я такого змету гарно. Нахилю. Його я нахилив зараз. Трошки тут постукаю. Аби то все повилітало звідти всередини. Щоб воно потім не, не гонило по насосі і не забивало фільтр. Ще отакі от дві кубки мусору того, зараз ще файно шлангом вимию. Так що вже я звару, тоді ще знімлю відео. Котел вроді брав на сто двадцять квадратів, п'ятнадцять кіловат, мало би хватити, але я бачу, що не хватає. Він відкриває навіть повністю двері, сухі дрова, чи сухою тирсою він сімдесят п'ять, ну вісімдесят то максимум, він більше він не закипить. Котел повинен відкриваєш на повну потужність, він має аж кипіти. То я так зрозумів, що він заслабий, заслабий котел. Ну, то може і пише п'ятнадцять кіловат, але не факт, що є п'ятнадцять кіловат в ньому. Так що всім удачі, мирного неба, всім щасливо.